Доброго дня! Сьогодні я вам розкажу, коли сіяти насіння томатів для відкритого ґрунту. Вам потрібно їх посіяти десь або в хаті, або в теплиці. Там, де має бути тепло плюс п'ятнадцять градусів, щоб зійшли сімена. Так, і коли сіяти? Сіяти потрібно п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Висаджувати потрібно розсаду десятого травня до п'ятнадцятого травня на городі. Тоді в той час вже заморозків немає. Сію я ось такі томати Фенда і Ямомота. Якщо вас буде ще цікаво, які я ще сію сорти томатів, то я зроблю окреме відео і вам розкажу. Ставте лайк та підписуйтесь на канал, якщо вам було це цікаво і полезно.